Напруження на південному та східному фронті. Тривають позиційні бої на південний захід від Авдіївки, на захід і південний захід від Донецька, в районі Бахмута, Кринок і поблизу Кремінної. Сили оборони України стримують штурми російських окупантів біля Роботиного, а на півночі ЗСУ відпрацьовують сценарій проти ворога. Головне за цю добу щодо обстановки на мапі бойових дій російсько-української війни до вашої уваги. Про ключові моменти говоримо на каналі Сейчас. Підпишіться і переходимо до суті. За даними моніторингового ресурсу Deep State, станом на 19 лютого армія РФ пробила оборону ЗСУ на Запорізькому напрямку. Почато масовану атаку від Роботиного до Вербового. Ворог на півдні заході Вербового пробив оборону. Частина сил РФ прорвалися у Роботине, проте більшість ліквідували, зауважили аналітики. Згідно з даними звіту Інституту вивчення війни, геолокаційні кадри, опубліковані 18 лютого, показують, що війська Федерації нещодавно просунулися вздовж смуги на північ від Копані, 6 кілометрів на північний захід від Роботиного. Но ворожі так звані воєнкори також стверджували, що війська агресора просунулися до кілометра 700 метрів на північний захід від Вербового, на схід від Роботиного і до 2 кілометрів поблизу самого Роботиного. Хоча експерти СВ не спостерігали візуальних доказів цього. Напередодні в оперативному командуванні «Захід» оголосили про те, що ворог на цьому відрізку пішов у наступ. За даними військових, було задіяно 30 одиниць техніки та великий особовий склад противника. Вночі також були намагання провести штурм наших позицій, але сили оборони цю спробу придушили. Особовий склад Федерації добитий, є полонені, додає наше командування. На Авдіївському відтинку стан справ не полегшує відхід нашої армії з самого міста. Загарбники вже встигли зробити вкид, що нібито встановили контроль над Авдіївським коксохімічним заводом. Про те, що на адміністративних будинках повішані російські триколори, так звані ганчірки їхні, повідомили вороже Міноборони. До цього у відомстві заявили, що проводяться заходи щодо остаточної зачистки Авдіївки від українських військовослужбовців, які засіли на Авдіївському коксохімічному комбінаті. Це була цитата. Також днем раніше агресори робили спроби наступати на Ласточкине. Всі атаки українські бійці відбили. А поки на фронті йде стримування та перегрупування, командування підбило підсумки Авдіївської оборонної операції. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський наводить вражаючі цифри. За 4 місяці активної фази Авдіївської оборонної операції, а нагадаю, вона почалася 10 жовтня 2023 року і тривала до 17 лютого 2024-го, на Авдіївському напрямку загальні втрати російських військ склали особовим складом мінус 47 тисяч 186 осіб.
Також у російської армії віднялося 364 танки, 248 артилерійських систем, 748 бойових бронемашин та ще мінус 5 літаків. Майже третину із загальної сукупності атак РФ за добу було знівельовано на Мар'їнському векторі. Сили оборони продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області, де відбили 19 атак. Як поінформував начальник прес-служби ОСУВ Хортиця Ілля Євлаш, за попередні 24 години на Лимано-Куп'янському напрямку зафіксовано 489 обстрілів з боку противника, переважно мінометних. За добу там відбулося 22 бойових зіткнення. Втрати окупантів склали 264 особи вбитими та пораненими. Також спалено 26 одиниць їхньої техніки, зокрема 6 танків, 5 броньованих машин, 5 гармат Д-30. А ще знищено автомобілі ворога, різного типу укриття та склади з боєприпасами. Є тривожні новини з півночі. Сили оборони готуються до можливого вторгнення РФ із прикордоння. Всі сценарії розробляють та відпрацьовують на відповідних ділянках кордону підрозділи ДПСУ. За словами речника прикордонної служби Андрія Демченка, ми готові до будь-якого розвитку подій. Він зазначив, що на місцях є все необхідне забезпечення у потрібній кількості і відповідної якості. А чи тривожить вас перспектива нової спроби прориву з півночі? І чи зважиться взагалі на це знову путінське терористичне військо? Як думаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, нам дуже важливо знати вашу думку. Не забувайте тиснути на вподобайки та підписуватися на канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Ну а нову порцію аналітики із передової шукайте на каналі у випусках мого колеги Тараса Федірка. Короткий огляд по одному з напрямків пропоную за мить. Будьте з нами.
Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, тривали позиційні бої, але підтверджених змін на лінії фронту в цьому районі не було. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, в районі Кринок противник продовжує свої спроби ліквідувати плацдарм ЗСУ. Головним чином діють зведені штурмові підрозділи зі складу 26-го та 28-го мотострілецьких полків, 144-ї окремої мотострілецької бригади, 328-го та 337-го десантно-штурмових полків, а також 810-го окремої бригади морської піхоти. Окрім того, очевидно, готується приєднатися до них і зведений штурмовий підрозділ. Він та ще один такий же для атак на островах нещодавно закінчили процес бойового злагодження у новій якості. А поки українським плацдармом займаються мотострілецькі підрозділи. Та так вдало, що 26-й мотострілецький полк нещодавно втратив одну чи навіть одразу дві позиції у Кринках.
На даний момент ситуація на ділянці Козачі Лагері – Корсунка характеризується одразу декількома характерними ознаками. Противник намагається приховано підтаскувати поближче до плацдарму досить суттєву кількість мінометів та станкових гранатометів, розміщуючи їх на добре замаскованих вогневих позиціях. Активно здійснює заходи із підвищення рівня взаємодії та бойового управління підрозділами і частинами, які розгорнуті на цьому напрямку, особливо у контексті розвідки моніторингу ситуації на воді. Очевидно, варто очікувати найближчим часом зростання наполегливих спроб противника, якщо не повністю перервати процес матеріально-технічного забезпечення наших передових підрозділів на лівому березі, то принаймні суттєво його обмежити. Також з'явились певні ознаки зростання бажання противника повернутися до питання контрбатарейної боротьби на вказаному напрямку. Окрім цього, як пише Машовець, українські БПЛА настільки дістали російські війська, що останні пробують налагодити своєрідну систему оповіщення на тактичному рівні, по сигналам якої будуть буквально ховатися по норам. Через це основний обсяг бойової діяльності російських військ в районі плацдарму відбувається переважно у темний час доби. Я нагадаю, що для того, аби українська армія могла далі просуватися вперед, потрібна велика кількість озброєнь, техніки та боєприпасів. Масштабне перекидання можна організувати тільки через понтонно-мостову переправу, адже де-факто Україна не має можливості використовувати стаціонарні споруди, бо ворог їх зруйнував. Усі чотири мости через Дніпро в цій частині знищені. Це Антонівський залізничний та автомобільний мости і переправа біля дамби в Новій Каховці. Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання – убезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації, як вихід нарощування мережі систем ППО, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. На думку військового оглядача Владислава Селезньова, те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в 60 кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи, і ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи саме тактичні, при цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько 80 кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється. Це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення територій можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатись вперед трасу Е-97 у напрямку кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації, а якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Поки про це говорити, на жаль, зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні величезні ресурси.
На думку військового оглядача Романа Світана, український плацдарм на лівому березі Дніпра потенційно відкриває дорогу на Крим. Але успіх буде залежати від двох факторів – реакції росіян на розширення плацдарму і наявності резервів у ЗСУ. Він зазначив, що плацдарм на лівому березі створювали підрозділи морської піхоти, які пройшли підготовку у Великобританії. Зараз до розширення і зміцнення зайнятої ділянки вже підключили лінійні піхотні частини, які намагаються розширити її до рівня оперативного. Він зазначив, що наші війська змогли просунутися на 8 кілометрів уперед від берега. Щоб плацдарм став оперативним, ми маємо звільнити хоча б 15 кілометрів, щоб вибудувати інженерні споруди для перекидання на лівий берег важкої техніки. Це повинні бути понтонні переправи та дебарикадери для прийому барж. Світан вважає, що подальший розвиток ситуації з плацдармами буде залежати від реакції російського командування на те, що тут відбувається. А що стосується втрат ворога, то в районі Кринок воїни Збройних сил України знищили російського загарбника. Результатами своєї роботи поділилися бійці з 36-ї окремої бригади морської піхоти. На опублікованому ролику можна побачити, як БПЛА підлітає до позиції окупантів і скидає на загарбника гранату ВОГ. Також в цьому районі військові з 38-ї окремої бригади морської піхоти знищили російське укриття. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як будинок, в якому засіли окупанти, влучно уражає наш FPV-дрон. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 45 російських окупантів. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано 4 гармати, один комплекс радіоелектронної боротьби, 2 розвідувальних БПЛА, Суперкам та Зала, а також 2 автомобілі окупантів.